Мольфари та їхні страшні пророцтва про майбутнє України. Колись у глибоких Карпатах, де тумани огортають вершини гір, а старі ліси зберігають тисячолітні таємниці, жили мольфари, стародавні карпатські чарівники. Їхні знання передавалися з покоління в покоління, а сила пророкувань змушувала людей і боятися, і захоплюватися ними. Але що, якщо я сказав тобі, що деякі з їхніх найстрашніших передбачень стосуються нашого майбутнього, і що деякі з них вже почали справджуватися? Пророцтво чорного вихору. Старий мольфар Мирослав, останній з великого роду віщунів, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році попереджав, що чорний вихор накриє Україну, і вона буде змушена пройти через полум'я. Він говорив: прийде час, коли брат піде на брата, і земля стогнатиме від болю. Прийде народ з півночі, що захоче забрати наше майбутнє, але станеться диво. Багато хто не зрозумів, що він має на увазі. А коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалися трагічні події, слова старого мольфара набули нового сенсу. Чорний вихор міг означати війну, яка затьмарить небо, а народ із півночі – це загарбники, які прийшли зруйнувати незалежність країни. Але найцікавіше, що його пророцтво не закінчувалося на трагедії. Таємниця Золотого Сонця. Інший мольфар, якого звали Василь, ще на початку двадцятого століття зробив запис в своєму старовинному щоденнику. Він стверджував, що після Великої бурі Україна постане ще сильнішою. Сонце зайде над Дніпром, і народ воскресне, як фенікс із попелу. Сини і дочки цієї землі знайдуть силу, про яку не підозрювали, і встануть проти тьми. І коли остання зоря впаде, ми будемо вільні назавжди. Чи це можна означати перемогу України в найважчій боротьбі за свою незалежність? Чи можливо, що навіть природа і містичні сили пророкували нам майбутню славу та відродження? Пророцтво Великого Пробудження. Серед записів мольфарів є ще одна неймовірна річ. Говорять, що після всіх випробувань Україна стане центром нової епохи. Старий мольфар Олекса в тисяча дев'ятсот тридцятих роках сказав: «Мине сто літ, і земля ця стане серцем світу. Народи прийдуть до нас вчитися, бо Україна буде там, де починається новий світанок людства». Що він мав на увазі? Можливо, це пророцтво про те, що Україна стане технологічним, культурним чи духовним центром? Деякі дослідники мольфарських записів вважають, що це означає відродження української нації і її вплив на світ.
Що чекає нас далі? Мольфари, які бачили майбутнє, говорили про випробування, але й про велику надію. Вони вірили, що Україна встане з попелу і стане ще сильнішою, ніж була раніше. В їхніх словах є щось більше, ніж просто міф чи казка. Вони пророкують зміни, які вже почалися. Чи справдяться ці передбачення? Чи можемо ми самі вплинути на долю своєї країни? Можливо, відповідь лежить не лише в пророцтвах, а й в наших серцях. Якщо тобі було цікаво, не забудь підписатися на канал і поставити лайк, адже попереду ще більше захопливих таємниць та загадок.